Його думки про вас зараз. Давайте подивимося, що у загаданого чоловіка в голові по відношенню до вас. От думає він про якийсь неминучий поворот, думає про те, що ваші стосунки наразі знаходяться на такому переломному етапі, знаєте, як перехрестя, або туди, або сюди. Потрібно в чомусь визначатися, але він більше полягає на долю, на те, як воно саме вирішиться. Розуміє, що має щось змінюватися, так, проте, чи то втручання вищих сил йому потрібне, чи якесь знамення, знак, наче він чогось очікує, знака якогось. Взагалі карта вказує, що він сприймає ваші стосунки якимись містичними, що все не просто так, що в них взагалі все не просто так і не як у всіх. Тут багато непередбачених подій, це стосунки, в котрих щось планувати дуже важко. Часто зустрічі можуть там зриватися, якщо домовлялися, обставини, події раптово трапляються, так? Та він цілком визнає, що стосунки у вас нестабільні, що немає якогось фундаменту міцного, а все тому, що він відповідальності уникає, не здатний взяти на себе відповідальність. От такий увесь я не я, я тут просто мимо проходив, нічого не вирішую, будь воно як буде, знову ж таки, так, хоча і може зовні, як то кажуть, для людей демонструвати він може, що він увесь такий господар, зв'язки в нього є, що він рішення приймає. Все це так нарочито якось підкреслюється і демонструється, але по факту він просто біжить від відповідальності. І вона може лежить навіть на інших людях в його житті. А хочеться по лицарю жезлів бути. Знаєте, а він розуміє все ж таки, що не дотягує до вас, що заслабкий для вас, що тікає від зобов'язань. Він багато вам наобіцяв, наговорив, щоб таким чином бути з вами. Проте не завжди то було щиро від нього, але тепер він розуміє, які дрова нарубав і хоче в собі ось цю відповідальність та активність якось пробудити, бо дуже боїться вас втратити. Бо бачить, що як ви розчаровані, що в ньому ви вообще не бачите чоловіка справжнього, і що ви віддаляєтесь, він все це бачить.